Столичний ринок, шоста ранку. Це елітний район Києва, Оболонь, а це його елітний ринок. Зранку продавець нишком виносить якісь коробки з туалету. Як ми з'ясуємо пізніше, не просто так. Великі секрети маленького ринку починаються на світанку. Колоритні бабусі з сумками заповнюють усі вільні місця. Вдень тут торгують усім домашнім. Тут і вишеньки, і молочко, і помідорчики, щойно з грядки. Бабусі з янгольськими обличчями пропонують скуштувати смачненького.
І хочу, щоб ви попробували, дівчата. Попробуйте. Вона як мед. Як мед. Ну ви получите удовольствие.
Кажуть, усе свіже, завозять нове чи не кожен день, а те, що псується, на смітник.
А куди ви це потім діваєте після того, як- якщо не продаєте?
Все інше йде на загадковий склад, у холодильник.
Під кондиціонер.
Потрошки виносимо. А де це у вас холодильник?
Де?
Да.
В складі в нас є.
Де ж той склад, мені не кажуть. Щоб дізнатися, де зберігають товар, влаштовуюся продавцем. Щоб торгувати на базарі, продавець має пройти купу експертиз та ще й отримати стоси довідок з медичними висновками. Але це не про наш ринок. Тут кожен може прийти і торгувати хоч атомною бомбою. Головне – сто гривень у касу і роби, що хочеш.
Всі просто пошляють.
Так, а кому треба?
Хазяйки. Якщо стоїш з суницею, ну, землянику, полтинник в день.
Свої на базарі можуть знайти товар удвічі дешевше. Як майбутній колезі мені по секрету розповідають, це вчорашнє. Закуповую несвіжі фрукти і починаю бізнес. Не встигаю я розкласти товар, як від клієнтів уже немає відбою.
Ты мне на двадцать пять делай, я там это, я
Тоді стаканчик шовковиці і стаканчик чорниці.
Мій товар не першої свіжості розкуповують за лічені години.
Коли вже люди йдуть з метро, з роботи, і тоді вже забирають дерьмо, все підряд беруть.
Цілий день на сонці, і мій товар вже схожий на дивну суміш. Колеги розповідають, що на ніч його можна залишити на складі. Ввечері мене направляють на секретний склад десь у підземному переході.
Ну, принеси, заплатиш, я їм віддам гроші, а ви за, за хранення, це ж не моє. А коли, коли на минуту? А.
А далі починається найцікавіше. Брудні коробки зі смачним товаром тягнуть на нічліг. Прохолодним складом з міцними бетонними стінами виявляється базарний туалет. Комфортні унітази, свіжа пліснява і трохи щурів. Ласкаво просимо у комфортабельні апартаменти для непроданого товару.
Це ви те, що не продали.
Ось все остав. Оце ви теж оставляєте? І оте? От туди вас до коло тележки.
Нам кажуть ставити товар просто на підлогу. Ось тут помічаємо чиюсь полуничку і набиті їжею коробки, а там таранку і ще декілька сумок. Кондиціонера тут немає, зате є трохи тарганів. Вони так ганяють туалетом, що наші фрукти огортає легкий бриз туалетної водички. Та така послуга тут не безкоштовна.
Ну, за це треба платити.
Ну, скільки?
П'ять гривень давай. Так, все, ідіть.
Да.
Завтра, щоб у, у пів шостої були тут завжди.
Наступного ранку йдемо забирати свій товар. Сподіваємося, він гарно пройнявся туалетним смородом.
Прийшли, вибирай.
Да.
А ось ця ж тітонька викладає таранку, яку ми вчора бачили у туалеті. Виходжу на точку і, здавалося б, здивувати нас було б вже важко. Але ж ні, від побаченого далі у мене відбирає мову. За ніч коробки у туалеті промокають і їх доводиться міняти. Усміхнені продавці починають пакувати непродану свіжину у коробки прямо зі смітника, просто під стінами елітного ринку. На запитання, чому вона пакує їжу у коробки зі смітника, продавчиня обурюється.
Це ви не з тих грязних коробок на мусорці берете, ні?
Я що, на придурка похожа, чи як вам кажуть?
Ні, ну я ж запитую, бо бачила просто.
Ні, ну, ну да. Я пішла на, нам собирала на мусорці. Це ви- у вас якийсь є ум в голові, чи взагалі нічого немає?
На цьому базарі люблять екзотику. Вдень тут розмножується сальмонельоз, кишкова паличка та стафілокок. А поночі коїться таке, що просто на голову не налазить. Незабаром сюди набіжить купа покупців і куштуватимуть товар, навіть не миючи. Бо ж у бабусі все домашнє, боятися нічого. А ось і мій покупець.
Почем черешня, клубничка?
О, десять. Свеженько вы только сегодня собирали.
Ну давай, килограммчик клубнички, килограммчик черешни.